Так, ви сильно пороздягалися, так. Тут е, не так вже й дуже й тепло. У нас ще не опалюється. Крісло так беріть. Бери. Хто ще не... Це всі?
Одного немає.
А чому? Хворий? Захворів. Директор забере.
Третій раз мав сьогодні прийти.
Третій раз вже? Ого. З дев'ятого класу вже, виходить, вже е, отримав. З восьмого? Ну, але тут бачу, що є нові, є ті, що вже були. Хто повторно? Підніміть руки, хто повторно отримає. О, дивіться, половина практично вже отримуєте повторно. Чи допомагає вам ця стипендія міського голови в, ну, в навчанні? Чи стимулює вас до, до навчання? Що ви можете про це, про це сказати? Чи це добре, чи погано? Чи хтось заздрить вам, друзям? Чи, на, чи комусь ви підказуєте, кажете, що йди, щоб ти ще отримав? Може хтось щось таке сказати? Що?
Та не мовчи.
<laughs>
Кажіть, стимулює.
Стимулює?
Та й
Всі мовчать.
На що ви ці, на що ви ці кошти витрачаєте? От якщо не секрет.
Ви по черзі питайте.
По черзі то будете так говорити. Ну давайте, на що ви витрачаєте ці кошти?
Купила, не знаю, туди-сюди.
<laughs> Туди-сюди і нема. А ви?
Те ж саме, переважно книжки.
Чого не письмо?
О,
О.
Молодець.
це вже не туди-сюди, це вже, це вже книжки, це вже дуже добре.
І люди пізніше.
А ви з якої школи?
Вулиця Ліцейні Нестора Літописця.
Зрозуміло. Софія. А ви на що?
Книжки
Так. Ні, ну молодці, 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 що стараєтеся. Молодці, що, звичайно, що той час, який би ви могли би, як бачу, багато, можливо, з ваших друзів десь відкладає на якісь там інші, на розваги, ви, ви вкладаєте їх в навчання.
Є свічі.
Це є дуже добре, адже ви сьогодні свій час, ваші знання, це є ваша інвестиція, ваше майбутнє. Наскільки ви сьогодні здобудете ці знання, наскільки ви їх засвоїте, від того буде залежати ваше життя. Повірте, ніхто не знає, хто буде завтра на якій посаді, яку буде професію він обійм... освоїть і що він буде, яку посаду, звичайно, він буде обіймати. Сьогодні ви своїми знаннями формуєте оце Ось правильно сказати, своїми знаннями формуєте собі своє майбутнє дійсно життя. Бо коли людина відповідальна, коли людина знається в тій справі, що він робить, то вона, відповідно, дуже і ціниться. Я бажаю вам, щоб оті це, в школі це є перші ваші здобутки. Коли ви вже фактично прийдете навчатися в вищі навчальні заклади, і це ви вже будете казати, в школі у мене були такі-такі здобутки. Я були призерами учнівських олімпіад і конкурсів. Ми їздили на область, ми їздили на Україну. Ми отримували стипендію міського голови. Це перші ці ваші здобутки, це перші ваші кроки до чогось вашого великого. Я бажаю вам, щоб ви не спинялися. І я хочу, щоб ви, те, що я вас питався, чи десь ваші друзі вас питаються, чи десь вам заздрять, щоб ви десь були і їм в чомусь наставниками. У вас ж є менші друзі, з якими там хтось в сьомому, хтось в восьмому, хтось в дев'ятому класі. Ви ж дружите між собою? Дружите. Тому підказуйте їм. Кажіть, що неможливого немає. Головне, щоб було бажання. А воно у вас, звичайно, що є. Тому я вам дякую за те, що ви такі є. Дякую вам за популяризацію нашої громади поза межами громади. Я знаю, що були ви і в межах і області, і в межах України про вас знають. Якщо знають про вас, то знають і про нас. Тому перейдемо до урочистої частини, до подяк. Щоб... Так. Я заберу не так трошки, щоб не заважало. Отже, подяка за високі показники в навчанні, старанність і наполегливість, за прагнення до знань і пізнання до вміння боротися і перемагати, оголошується Гейку Матвію Юрійовичу, учневі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Вітаю тебе. Давай зробимо ще на пам'ять таке фото. Молодець.
Ще раз. Ще раз.
Ще раз.
Так.
Ще раз. Добре. Така ж подяка Сулимі Стефану Павловичу, учневі Кременецького академічного ліцею. Стефан, що ти, Стефан? Та тобі не на весіллі? Давай. Веселіше трошки будь. Я тоді був веселіший. Отак.
Ще раз, ще раз. Є.
Давай, мамі вітаю тебе. Дякую. Так. Савчуку Андрію Миколайовичу, учневі Кременецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер чотири.
Андрій, вітаю тебе. Ти молодець. Який клас? Вітаю. Тебе десятий, то тебе ще, ти ще можеш мати всі шанси ще раз отримати.
Буду старатися.
Старайся. Так. Валігурі Софії Ігорівні, учениці Дунаївської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів імені Героя України Олександра Капіноса. Софія, я тебе вітаю, ти молодець. Я гордію, що ти моя сусідка.
Дивимося.
Так.
Ще раз. Є.
Успіхів тобі. Так, Іщуку Маркові Валерійовичу, учневі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Вітаю.
Посміхаємося.
Молодець. Так. Учениці Кременецької загальноосвітньої школи першої третьої ступені номер один імені Галини Гордасеви Савчук Ірині Васильівні. Тримаю. Вітаю вас.
В полі зору всієї громади, бачите?
Найближче.
Та учениці Волинського ліцею імені Нестора Літописця Іски Юлії Вікторівні. Хоча навчаючися Юлія Вікторівна в Волинському ліцеї, але також моя сусідка. Також ще раз приємно, дякую.
Дивимося. Посміхаємося.
Це фото не для фотосесії ми сьогодні робимо, а навпаки хочемо показати вам для історії і щоб інші брали з вас приклад.
Історія.
Тому це дуже важливо, щоб ваш приклад надихав інших. Бондарському Іванові Романовичу, учневі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Вітаю. Чимось займаєтеся?
Ще трошки сюди.
Який клас? Ого.
Не вище до вулиці.
Та-та-та, ширший.
Ще раз.
Все росте.
Є.
Молодець, так тримати.
Добре.
Так. Учневі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука Ключеві Михайлу Віталійовичу. Вітаю.
Дякую.
Чого так тяжко? Учневі Волинського ліцею імені Нестора Літописця Скакальському Денису Віталійовичу. Вітаю. Молодець. А з олімпіади в яких предметах перемагав?
Багато є предметів перелічити. Ну, українська, географія, трудове,
Ого.
Інформатика, певно.
інформатика.
Так.
І учневі Кременецького академічного ліцею Дударчуку Владиславу Ярославовичу. То його немає. То директор відомо.
А,
Давайте теж до, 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 теж до фото.
А для чого?
Ну що, отримав? Вам дякую. Дякую, повірте, ще хочу, як на камеру, Зоя Іванівна нас знімає, дуже хочу подякувати, звичайно, що всім педагогічним працівникам, вчителям, які вас там навчають, і, звичайно, вашим батькам хочу подякувати за те, що вони в вас вірять, вони вас підтримують, а ви, звичайно, їх не підводите. Всім велике дякую. Так.
Але, молоді люди, давайте все-таки враження свої скажіть, бо це буде якось трішечки неправильно.
Я поговорив, правда?
Що відчуваєш? Що відчуваєш, от сьогодні отримавши таку нагороду? Ви ж, дівчата і хлопці, ви ж знаєте, що це не просто е, подяки, тут є серйозні фінансові такі е, можливості. Ви про це знаєте, так? Що вам не тільки подяки вручили, а будуть ще й гроші.
Вони вже отримали, ви вже першу суму отримали.
А ну розкажіть, будь ласка, пане голово, це стипендія міського голови вручається раз в рік, так? Найкращим, найрозумнішим, найвідповідальнішим.
одинадцять учнів з нашої громади її отримають. Сума цієї стипендії міського голови становить скільки? десять тисяч гривень. Тому я вас і запитував, на що ви тих десять тисяч гривень витратили.
Але якщо, наприклад, нас сьогодні одинадцять, а наступного року буде двадцять п'ять, тридцять і так далі, тобто є куди рости.
Ні-ні-ні, ні. У нас буде, у нас стабільно одинадцять чоловік, одинадцять учнів. Це ми їх визначаємо, це одинадцять най- найкращих. І відповідно вони отримують цю, так казати, стимулюючу доплату за свої знання.
Але все-таки, якщо будемо бачити, що в школах є більше таких обдарованих, ми можемо змінити ж і положення, чи ні?
В нас, в нас є дві програми.
Угу.
Одна програма, те, що ми говоримо, це підтримка дітей, це що стосується стипендії міського голови, це раз. А друга програма – це є програма підтримки обдарованих дітей. Це ті кошти, які діти отримують, коли вони приймають участь в олімпіадах, конкурсах, і, відповідно, за це отримують також грошові винагороди. Так, діти, отримують. Грошові винагороди за олімпіади вони отримують по закінченні навчального року, це кінець травня, початок червня, а вже на початку нового навчального року це вже йдуть стипендії. Тому всі, хто приймав участь в конкурсах, отримав призові місця, відповідно, вони отримують ці грошові нагороди.
Це дуже стимулює. Матвію, я тебе вже тут знімаю не перший раз, так? Це вже вдруге?
Да, друге.
І ти, мабуть, ще і перемагав в олімпіадах, я так знаю.
Так.
Ну, дійсно, а яке враження? От що відчуваєш сьогодні?
Ну, я відчуваю, ну, я щасливий, що я можу знаходитися тут.
<laughs> Це правильно, щасливий, тому що своїми
Правильно.
Да.
знаннями отримувати гроші – це дуже круто, правда? А хтось може, от, щоб я не підходила і не, не вимагала у вас якихось коментарів, а сам от так на камеру сказати. Я думаю, Іван, певно, ти. Не ти?
Давай. А ну от скажи.
Е, Ну, так само, як Матвій, щасливий, що завдяки старанням тут.
А складно, наприклад, вчитися добре? Це ж сьогодні стільки спокус різних, різні тіктоки, інтернети, там прогулянки на свіжому повітрі, а це ж треба вчити, це ж така рутинна робота.
Ну, треба мати бажання головне і хист до цього. Але, само собою, навіть якщо немає сильного таланту, якщо старатися, то і це вийде.
Тобто треба не припиняти, правда?
Так.
Робити те, що робиш, але робити його правильно і, і сумлінно.
Так.
Е, Михайле, я цього хлопця знаю дуже добре, бо колись давно-давно він ходив з моїм онуком в одну групу дитячого садочка.
Так.
Їх два брати, Дмитро і Михайло, і от сьогодні Михайло має таку, таку, мама пишається.
Так. Так, обов'язково. Розказує там е, колегам на роботі, хвалиться. Е, Ну, вона каже, що типа, не просто так. Типа, бо вона казала, що і ночами інколи сидить, е, і так далі, але дуже вона і вдячна, можна сказати, що має таку можливість. І хотів би з- з- підкреслити, що це тільки в Кременці є, що мене це здивує. Що Кременець, ну, розуміє, наскільки це важливо давати дітям е, бажання, мету е, працювати. Ну, це класно є і дуже приємно мені особисто чути, що з Кременця, що там діти дуже класно мають е, результати в університетах і так в конкурсах. Це ну, просто приємно. Я думаю, якби не ця б допомога, е, мало б хтось був, був би зацікавлений в цьому.
А вас, молода дівчино, я читала про вас багато. Ви аби конкурс, то переможниця, так? Аби якась гарна подія, ви там учасниця. Як вдається поєднувати ці всі такі і виховні моменти, і навчальні?
Не знаю.
А який предмет тобі найбільше подобається?
Біологія, хімія.
О, так, бачите, я так знала, бо того, що з біології в тебе найкрутіші результати, можна сказати, у всієї Кременецької громади. Тобто самі-самі такі.
І ще треба встигнути ще на город піти.
Ну, на городі це теж біологія. Почнемо з того, що на городі теж біологія. І ще Іскра, оце прізвище, ну теж воно дуже на, на фейсбуках і кругом, кругом я десь його зустрічаю.
Ну, бо це мама Юлії фактично готу, готує Софію і разом і Соф...
Е,
І Юлію.
але у вас не біологія домінант.
Біологія.
Теж біологія, ох ти.
Так, так, то це мама ото підготовила двох учениць, свою доньку і разом свою ученицю.
Молодець, значить, респект мамі.
Так?
А є тут хтось такий?
І дівчата стали гордістю Тернопілля.
Так, я от про що кажу, що у Фейсбуці бачила, що такі були
Так на
Угу.
серйозні результати.
всеукраїнських конкурсах.
А хтось є тут такий, що от з математики, наприклад, чи з фізики, з таких серйозних предметів, як на мене, бо ти, Іван, так?
Серафим теж.
Стефан.
Також. О, Стефан.
Да. Теж, да, з фізикою більше цікавлюся і програмуванням так.
Теж з таких?
А з математикою, ну, трохи гірше справи.
Угу. А ви вже придумали, от ким ви хочете стати, яку професію? Чи, можливо, я так розумію, що в академічному ліцеї там є мала академія, так? Ви десь вже якісь маєте напрацювання, куди хотіли би піти потім?
От ви, наприклад.
Я не знаю ще, не вибрав.
Ще не вибрав, ні? А ви, молодий чоловік?
Також ще думаю, ще маю час, я вважаю.
Я ще запитаю цієї гарної дівчинки, бо я почала, а потім ми так і не завершили наше спілкування. А ви визначилися вже, от ким ви хочете бути в майбутньому?
Думаю, <laughs> ще в роздумах.
Є вже кілька варіантів, так?
Думала піти перекладачем.
У вас добре англійська йде?
Да.
Це круто. Англійська мова взагалі в нашому суспільстві це, це дуже... Всіх розпитала, всі все сказали. Можете передати привіт однокласникам, привіт-привіт, <laughs> друзям, однокласникам, батькам і навіть міському голові.
Дякую. Добре, зробимо дійсно спільне фото. Ходіть, беріть подяки собі.
Ви бачили одночасно стільки розумних людей в одному кабінеті? Я, відверто кажучи, таку подію зустрічаю і висвітлюю, висвітлюю не щодня. Дуже приємно, що у нас є такі талановиті і розумні діти, бо вони дійсно наше майбутнє.
Так. Формуйте, хто там той, як, як хто десь має ставати.
А наше майбутнє, воно ж не десь там далеко, а от воно сьогодні формується в шкільних класах, в шкільних аудиторіях.
Так. Так, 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 можна.
Щиро дякуємо вам, шановні вчителі, ті, які душу вкладають в дітей, які душу віддають дітям. Нехай у них буде щасливе дитинство, нехай буде якнайшвидше перемога і, звісно, нехай буде мирним небо над нашою Україною, щоб вони всі-всі зреалізували свої, свої зусилля.
Ще мене десь тут.
Нашим захисникам честь, слава і повага.
Так, так. О, бачите, тут є, тут так. Десь там є.
Дивіться, один от
Одного не для історії.
Одного не видно.
Ні, всіх має бути видно.
Красені красуні.
Куди треба дивитися?
Розумні, красені і красуні.
Усміхайтесь.
Наука ніколи не сміється. А серйозно ж?